Соломія Крушельницька виросла у священичій сім'ї. Батько, отець Амвросій Крушельницький, належав до шляхетного роду. У Соломії було двоє братів та п'ятеро сестер. Різдво було одним з найбільших свят для сім'ї.
Не було прийнято ставити оцей на чотири кути сіно там, чи часник. Так? Ніколи не починали свою трапезу, наприклад, святий вечір з кидання куті до стелі. Це завжди починалося молитвою, тропарем Різдва. І переважно дуже часто стіл починався з куштування риби, там чи якийсь, не знаю, тепер є оселедець, але риба як символ християнства. Ну і, напевно, ви чули про таку страву, як борщ з вушками. Так? Дуже часто в Галичині в таких родинах починається та трапеза з борщу з вушками.
Коли Соломія вийшла заміж та жила в Італії, вона продовжувала берегти українські традиції. Поруч з такими її хобі, як гра в теніс чи їзда на велосипеді, було і господарство. У фондах музею збереглись її рецепти.
Ми всі знаємо, що ми говоримо або пончики, або пампушки. Так що в Соломії тут є пончики віденські і є пампушки. Так? Якщо я добре показую, так? От. Але ще є дуже цікавий припис, який робили на Різдво, це є нугат. Нугат. Не знаю, чи вам зустрічалося це слово, можливо, це з французької «ти» мало би не читатися, але в Галичині завжди все перекручене, і тому казали нугат. І це є таке, що робилося з білків, меду і січених горіхів. Це є дуже смачна річ.
Є також спогади племінниці Одарки про те, як вона відвідувала тітку на свята.
Це був 19 січня, тобто Йордан за юліанським календарем, що Соломія Крушельницька приготувала кутю і вуйкові Чезареві, тобто чоловікові Соломії Крушельницької, дуже вона смакувала.
Також сім'я Крушельницьких спільно колядували ввечері перед Різдвом. За основу вони брали аранжування композиторів і використовували музичні інструменти.
Соломія Крушельницька виросла в настільки патріотичній хаті, мабуть, завдяки таким родинам, як Крушельницькі чи Барвінські, Шухевичі, ми, може, зберегли це українство і ті традиції. Так? Бо, в принципі, українці дуже старалися всіх обрядів дотримуватися і традицій, напевно, через те, що завжди належали до чужої держави. Так? Ми завжди були в чужій державі, і тільки ті обряди рятували це українство.
Іванка Досько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.